Доброї ночі, дорогі виноградарі. Сьогодні вже 5 травня 2024 року. Передають приморозок від 0 до мінус 3. Ну, щоб трішки перестрахуватися, як не як пагони вже є такі сантиметрів по 10, деякі більше. Тому я вирішив накрити свій виноградник. Бо на даний час зараз вже перва ночі, ну, без 10 хвилин на перву я закінчив укриття, на градуснику показувало 1,8 градусів. Тому під утро, я думаю, буде 0 100%. Ну, можливо, і менше, подивимося. Ну, як бачите, ось ряд технічного. Ну, тут трішки в затишку під будинком я не вирішив не прикривати. Думаю, тут сюди не должно достати. А ось 5 рядів. Одну ділянку і другу ділянку вкрив, третю ділянку просто не встигаю. Будемо дивитися. Ну, вона саме затишна, третя ділянка. Ну, подивимося, що воно буде. Надіємося, що нічого не буде. Хотілося б і вам побажати, щоб не було ніяких морозів. Ну, природу не обманеш. Як і говорив, зими не було, должно воно десь вийти. Так що, я думаю, що буде все гаразд. Хочеться, щоб не було ніяких катаклізм. Ну, ось так виглядає з цієї сторони знизу. Ну, ось зараз на градуснику, якщо видно, 1,9 градусів. Ну, це не на землі, це я повісив датчик десь якраз на рівні першої проволоки. Перша проволока десь на рівні 50 сантиметрів. Ось так, тому він показується в нижній точці, трішечки, саме нижня точка, трішечки під уклоном. Тут у мене ділянка, на горі там можливо і більше. Ну, якось так. Так що чекаємо, що буде далі. Доброго ранку, дорогі виноградарі. Зараз 4:30, пів на п'яту. Як говорять, зі святом, Христос воскресе. Ну, що, зараз перевіримо, вийшовши на двір, що у нас там показує на градуснику. Ну, вроді би так не відчувається мороз, приморозок. Ну, подивимося, що воно. Пройдемося вниз і подивимося. Холодно відчувається, але щоб мороз, ну, вроді би нема, на мою думку.
Так. Так. Не наводить різкості. Отак. 5,8. Ну, майже 6 градусів. Щось потепліло. Скажімо так, ну, дивлячись, не наводив вниз, ні, трава не мерзла із морозі. Я не бачу, тому зараз я приморозку не бачу. Оказується, даже трішечки потепліло. Не знаю, як у кого яка ситуація. Ну, в нас приморозку я поки що не бачу. Дай Бог, щоб його і не було. Ну, я думаю, запас є. Тут майже ось до 6 градусів. Тому не думаю, що... Ну, воно нахмарило, як бачите, хмарно, неясно. Все в хмарах. Тому, можливо, воно так різко і потепліло. На мою думку, ну, це чудово, що воно нахмарило, неясно, коли буде сходити сонечко, то все пронесе, не буде приморозку. Ну, а там подивимося, що у нас буде через годинку. Ну, на цьому поки що все. Ну, ось уже і 6 ранку. Сонечко майже зійшло. Ось неукривні, ті, що були не вкриті, технічні. Ну, тут все добре, я ж говорю, приморозку, слава Богу, минулося. Воно нахмарило вночі. Зараз ми подивимося, що в нас там на градуснику на дану хвилинку. Так що <coughs> приморозку не було, ну нічого. Добре, що вкрили. Що так, на даний час, на 6 ранку, ну, ось 5,3 градуси. Ну, це на висоті, подивлюсь, десь пів метра. На низу, можливо, було і трішечки більше. Не більше, а менше, вибачаюся. Ну не було, трава даже була не біла. Зараз на другий участок ще перейдемо, подивимося. Ну, а ось інший участок, тут ряд технічних.
Також, як бачите, все добре. Тут ось не вкривав, зростуть підвойні кущики. Ну і ось три рядочка також укрито, але також приморозку, я думаю, і тут не було, бо видно ні по траві, що все добре. Та й по рядках, я думаю, також все добре зараз. Все у нас живе. Ну, дай Бог, щоб <coughs> це була така остання тривожна ніч на наших виноградниках. Ну, ось така була неспокійна, трішки хвилююча ніч, мить до часу ночі вкривав, але, слава Богу, минулось. Нічого страшного, що вкрито, я думаю, сьогодні розкривати не буду. А завтра воно покаже, що буде завтра по ситуації, що будуть передавати нам далі синоптики. Ну, а на цьому поки що все. Ще раз вітаю всіх зі святом Великодня. Дай Бог, щоб уже приморозки всіх минули, щоб уже не було в нас хвилювання і сезон потихеньку йшов своїм чередом, щоб все в нас розвивалося і щоб як можна менше було в нас всіх природних катаклізм, приморозків і градів, щоб не було, і все було всіх добре. Ну, на цьому буду завершувати. Бажаю всім міцного-міцного здоров'я, саме головне миру. Зі святом. До побачення, до нових зустрічей.